Toyota представила ще одну модель нової лінійки Crown – кросовер Crown Signia. До вже представленого на ринку базового седану він приєднається влітку цього року. Toyota Crown Signia запропонують виключно з гібридною силовою установкою, заявлена витрата пального шість з половиною літрів на сто кілометрів. Отже, є трохи менше, ніж п'ятиметровий кросовер з досить короткими обвісами та плоским силуетом кузова, який нагадує універсал. Усередині автомобіля Toyota Crown Signia передбачено лише два ряди сидінь та п'ять місць, на відміну від семимісного Highlander. Але завдяки чималим габаритам простору для водія та пасажирів має бути достатньо, ну точно більше, ніж у RAV чотири. Кросовер Toyota Crown Signia побудован на платформі T N G A K та оснащений єдиною доступною трансмісією. Це система Hybrid Electric Vehicle від Toyota, яка поєднує двох з половиною літровий чотирициліндровий двигун з двома електродвигунами. Він має три режими руху – Eco, Normal та Sport. Eco максимізує запас ходу батареї та економію палива, в той час як Sport покращує реакцію на педаль акселератора. Також у режимі електрокара Crown Signia може подорожувати на короткій відстані лише на низькій швидкості. Система виробляє двісті сорок три кінські сили, та виробник робить електронний повний привід стандартним для цієї моделі з встановленим позаду електродвигуном, що призводить у дію задні колеса. Кросовер може буксирувати до однієї тисячі двохсот двадцяти п'яти кілограм та має безступеневу трансмісію. Таким чином, новинка стане дев'ятнадцятою електрифікованою моделлю у лінійці Toyota. А ще потрібно звернути увагу на гарний салон Toyota Crown Signia. Усередині шкіра та вишукане оздоблення. Усередині салону встановлено цифрову панель приладів на дванадцять і три дюйми, що настроюється, а інший такого ж розміру екран служить інформаційно-розважальною системою. Сидіння водія та пасажира з електроприводом у восьми напрямках є стандартними. На центральній консолі є вертикальний бездротовий зарядний пристрій і три порти ю ес бі сі, а для задніх пасажирів передбачено два порти для зарядки гаджетів, два спеціальні вентиляційні отвори, два підстаканники та кишені на спинках сидінь, а також є підігрів та вентиляція сидінь.
Toyota пропонує Crown у двох комплектаціях – X L E та Limited з різними колісними дисками та матеріалами для сидінь. X L E їздить на дев'ятнадцятидюймових двоколірних легкосплавних дисках з чорним акцентом, з кількома спицями та сидіннями, прикрашеними тканиною та софтекс. Limited має великі, двадцятиоднодюймові темно-сірі металеві легкосплавні диски та подвійні прошиті шкіряні сидіння. Інтер'єр Crown має бронзове оздоблення панелі приладів, керма та центральної консолі. Аудіосистема має шість динаміків на X L E та аудіосистема J B L Premium з одинадцятьма динаміками встановлена на Limited, де є сабвуфер. В опущеному стані сидіння другого ряду, які перебувають у співвідношенні шістдесят сорок, забезпечують гарний вантажний простір, доступ до якого доступний через електропривод підйомної двері. Toyota пропонує гібридний кросовер у п'яти кольорах. Внутрішні кольори сидінь – жовто-коричневий або чорний, доступні в обох комплектаціях. Нова модель стандартно оснащена функцією Toyota Safety Sense три, яка включає попереднє зіткнення з функцією виявлення пішоходів, попередження про виїзд зі смуги руху з допоміжним керуванням, динамічний круїз-контроль на повному діапазоні швидкості, додаткову допомогу з дорожніми знаками, систему автоматичного перемикання з ближнього світла на дальнє та навпаки. Для Limited доступний додатковий пакет передових технологій із системою допомоги при зміні смуги руху та монітором панорамного огляду. Цікаво, що автомобіль Toyota Crown Signia не тільки доповнить лінійку Toyota Crown, а й займе таке проміжне положення між класами та іншими моделями японців. Щоправда, станеться це не зараз, а лише наприкінці літа цього року. Інформація про ціни очікується ближче до старту продажів. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!